Чому не працюють позитивні афірмації і позитивні думки? Коли людина, наприклад, говорить: я некрасива, я не дуже розумна, і ми їй кажемо: та ні, ти розумна, з тобою все добре, людина це не сприймає. І коли людина сама собі це говорить у вигляді афірмації, вона теж в це не вірить, тому що в неї є глибші переконання про те, що насправді вона ось така, ось така, якою вона себе описує. І коли ми просто намагаємося замінити одне переконання іншим, це насправді не завжди спрацьовує. Для деяких людей це спрацьовує, для значної частини людей це не працює, тому що заміна позитивними афірмаціями, позитивними думками вступає в конфлікт з тим, що людина вже роками вірила і що вона вже роками про себе знає. Щоб не було ось цього супротиву, щоб не було ось цього конфлікту, мені дуже подобається підхід АКТ, це терапія прийняття та відповідальності, це когнітивно-поведінкова терапія третьої хвилі, в якій говориться про те, що ми не повинні боротися з цими переконаннями, ми не повинні їх викорінювати і замінювати на щось інше. Ми повинні навчитися їх приймати, з ними якимось чином жити, взаємодіяти, і з плином часу ці переконання трансформуються. І якщо вас цікавить цей підхід, без боротьби, без змушування себе думати інакше, читайте в описі, я розміщу багато корисних матеріалів.